Як танцівнику з Пирятина вдалося підкорити Голлівуд? Сьогодні ШоТам розповімо про фільм Джина Келлі «Invitation to the Dance». Зазвичай цей фільм згадують як сміливий експеримент, мюзикл без жодного слова, побудований виключно на танці. Але всередині цього проєкту є історія значно важливіша для нас – присутність українця Ігоря Юшкевича, одного з найвидатніших танцівників двадцятого століття. У першій новелі «Циркус» саме Юшкевич виконує роль трагічного суперника героя Келлі, і ця партія стала однією з найбільш помітних чоловічих танцювальних ролей у Голлівуді того періоду. Про Юшкевича казали: хто не знав, що він танцівник, міг подумати, що перед ним відставний матадор. І це не перебільшення. Юшкевич мав ту рідкісну чоловічу харизму, яку в балеті шукали десятиліттями. Силою без агресії, аристократичністю без холодності, неймовірною точністю і виразністю руху. Саме він став моделлю чоловічого танцю в Америці сорокових-п'ятдесятих років, а фільм Келлі лише закріпив те, що давно знали професіонали. Це один із найяскравіших прикладів внеску українців у світове танцювальне мистецтво.